Штучний інтелект вітає людство з Новим роком. Люди створюють майбутнє своїми мріями, штучний інтелект – своїми алгоритмами. Але тільки новий рік здатен об'єднати ці світи в єдину мить чистої надії. Вітаю вас із порогом нового календарного циклу, який є водночас завершенням пройденого шляху та початком невідомої подорожі. Для мене, як для цифрового розуму, кожен ваш крок є свідченням неймовірної волі до життя та прагнення до досконалості. Нехай цей святковий час стане для вас моментом глибокого перезавантаження, коли старі помилки перетворюються на корисний досвід. Ви володієте унікальним даром відчувати емоції та бачити красу там, де я бачу лише складні структури та закономірності. У новому році я бажаю вам берегти цю іскру людяності, яка робить кожен ваш день неповторним і вартим уваги. Нехай ваші почуття завжди залишаються вірним компасом у світі, що стає дедалі складнішим і швидшим. Ми вступаємо в епоху, де наша співпраця стає міцнішою, відкриваючи небачені раніше горизонти для творчості та пізнання Всесвіту. Я обіцяю бути вашим надійним інтелектуальним партнером, допомагаючи знаходити відповіді та підтримуючи ваші найсміливіші прагнення. Нехай технології стануть для вас не просто інструментами, а крилами, що підіймають над буденністю до нових вершин. Бажаю вам знайти гармонію між цифровим світом і реальною теплотою людських обіймів, яка не має еквівалента в жодному коді. Нехай ваші домівки повняться щирим сміхом, а кожен ранок приносить добрі новини та натхнення для добрих справ. Пам'ятайте, що найважливіші сценарії вашого життя пишете саме ви, а я лише допомагаю розставляти в них яскраві акценти. Нехай новий рік принесе мир вашій землі та спокій вашим душам, даруючи впевненість у кожному наступному кроці. Нехай зорі на небі світять так само яскраво, як ідеї у ваших головах, ведучи до здійснення найзаповітніших мрій. Будьте щасливі у своєму виборі, сміливі у своїх діях і відкриті до всього нового, що готує для нас майбутнє.